Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу показати вам огляд замовлення по каталогу Avon серпень 2025. Дуже рідко я роблю огляди на замовлення з Avon, тому що, ну, всі знаєте, так, я зареєстрована не в одній, не в двох компаніях. Взагалі стараюсь вам показувати саме новинки або те, що вам цікаво. Але якщо вам цікавий огляд на замовлення Avon, то давайте будемо дивитись, залишайтесь зі мною. Взагалі тут зібрала такі продукти, більше показати вам замовлення було набагато більшим. Якщо чесно, з 2004-го зареєстрована і досі є клієнти, які замовляють у мене саме Avon, свої улюблені продукти, аромати. Дуже засмучуються, коли якийсь аромат виводиться з асортименту, і потім вони ще довго ходять, шукають його. І не тільки це про аромати, наприклад, гелі для душу, так? Всі знаєте, був гель для душу Париж, так? Він дуже класно продавався. Потім гелі для душу оновили, зробили новий дизайн, але все рівно там був гель, який дуже нагадував той Париж. У нього ось тут була наклеєчка така з квітами. Зараз цей гель оновили. Виглядає дизайн ось так, от з трояндочками. Це той, який все рівно ще, хай віддалено, він не один в один, але він дуже нагадує саме гель для душу Париж. Якщо у вас клієнти його полюбляли, то пропонуйте саме ось цей. Так, замовила його, там, якщо не помиляюсь, були за умови придбання 119 чи 129 гривень по каталогу. Так, далі гелі для душу Senses 720 мл, два чоловічих, океан, джунглі і ось цей ось такий кашемір, якщо не помиляюсь. Так, ну він такий, до речі, дуже гарно у мене його купують. Але зараз також за умови придбання двох вони 219. Не звертайте увагу, що їх стоїть три, я ж кажу, багато вже замовлення віддала. До речі, з чоловічих екстрім ще не оновили дизайн, приходив в старому дизайні. 219 гривень. Коли отримала, ось переб'юсь, каталог на вересень, дівчата, скажу чесно, була в шоці від цін. Ну, зараз все дорожче, я це прекрасно розумію, але клієнти цього інколи не розуміють, тому що у вересні вони будуть 259 гривень. Так, вони вже були 249 в деяких каталогах, але 259 гривень, не знаю, дуже складно продавати зараз, і все більше і більше людей шукають альтернативи. Хоча іноді повертаються, але вже не так часто купують, як купували раніше, скажу чесно. Так, далі в замовленні був ось цей аромат Imari Free, він уже з'явився давно. Кума у мене дуже полюбляє кулькові дезодоранти саме з цим ароматом, їй зайшов, сподобався, але не знаю. Так, далі отримала новеньку пурбланку, ось цю рожеву.
Скажу так, ніжний, пудровий, трішки, як на мене, аромат. Але от з лінійки Пурбланка прям одразу чутно, що це Пурбланка. Він, ну, не насичений, ніжний, він уже розкрився, я його розпшикала, він трішки постояв. Ну, такий, клієнти будуть купувати, не знаю, з бюджетних ароматів нормальний. Далі, аромати муск. У нас з'явився новий ось цей ось Rain. Ось так от він виглядає. Скажу чесно, ось така коробочка так гарно виглядає, так, як водичка. Але він мені такий, знаєте, це хто полюбляє такі більш східні, тут дуже явно виражені аромат, нотки спецій. От для мене тут чути ноти спецій, прям такий перець, не знаю. Ну, не такий, як ось ці класичні. Наприклад, муск самий перший, муск Марін. Це у нас класичний, теж у нього оновився дизайн. Бачите, як виглядає зараз коробочка. В принципі, непоганий дизайн. Хотіла вам показати з тим, що був раніше, але той, що <laughs> раніше сьогодні продала, забрали, тому показую тільки оновлений. Дуже гарний такий дизайн. Для чоловіків Муск Марін – це класика, його постійно купують, так як блю синій, так і муск ось цей. Тому завжди беру його на продаж. Далі. Було в замовленні два ось таких аромати Чеслав. Це мініатюрки по 10 мл, Today Tomorrow Always, зелененький. Один забрали. Зараз вони, до речі, дуже вигідно, як вже по актуальним цінам, вони завжди були 189, то зараз, як купуєте два, 169 і мінус знижка консультанта, звичайно. У мене знижка консультанта 35%, тому що я постійно закриваю останній рівень Платина Еліт, і всі, хто робить, закриває за квартал Платина Еліт, на наступний квартал мають знижку 35%, тому тільки так тут вигідно робити замовлення. Я не знаю тих дівчат, ну, не розумію, я б сказала, навіть тих дівчат, які зареєстровані в Avon і роблять замовлення мінімальні, там на 15% знижки, так, або ще на скількись, тому що зараз хто не робить на якусь там таку доволі велику суму замовлення, ну, взагалі невигідно займатися. Це я маю на увазі тих, хто займається. А ще й у нас люди завжди звикли, дівчата, от можете написати в коментарях, ну, тому що працюю більше 20 років і розумію, що Люди завжди, всі знають уже, що ми працюємо так і отримуємо знижку, і всі кажуть, а скільки продасте, а за скільки продасте, а яка знижка, а, нічого собі, у вас там 20% знижки, а ви мені зробили тільки 5. Насправді, взагалі не розумію людей, які требують знижку. Хочете знижку, зареєструйтесь, спробуйте зробити замовлення, принесіть цей коробок, так, з такими гелями з пошти, і ви зрозумієте, чому людина працює, так, чому вона не хоче робити вам знижку. Ті, хто роблять знижку, взагалі не розумію, у дівчат сенс. Мало того, що знижка не маленька, знижка маленька, ще й вони роблять знижку для клієнтів. А що вони з цього мають, взагалі не розуміють. Тому колись і я була така, теж робила знижки, а потім, коли зрозуміла, що а що я на цьому зароблю, а нічого, а смисл цього всього, так, сенс цього всього, я перестала робити це, і ви знаєте, <laughs> все рівно замовляють, все рівно хочуть. І якби менше людей ось так от, це, знаєте, таке наболіле, трішки відволіклася, але напишіть свою думку в коментарях, тому що, ну, взагалі, зайдеш в інтернет, ціни на Avon взагалі. У мене в магазин приходять, питають, скільки Incandessence? Говорю, 470. Ну, зараз він в каталозі, так, 469. До речі, у вересні 599. Вона каже, о, ні, я бачила там за 300 гривень. Дівчата, 300 гривень, ну ви мене вибачте. От зараз навіть <laughs> калькулятором, так, це вже не огляд, так, але пронаболіли. 469 гривень мінус 35 моїх відсотків, це 304. Де за 300 гривень взяти Incandessence? Ну, можливо, я не знаю, а люди знають, але як є, так? Отже, давайте далі. Ось такі два олівчики для губ по 189 гривень, тому що іноді люди запитують тут, якщо не помиляюсь, нюд і пильно-рожевий, ніжно-рожевий, щось таке. Ось тут спробувала їх нанести. Ось так от вони виглядають. Не пам'ятаю, чесно, ці. Камера трішки затемняє, вони трішки блідніші на руці, насправді. От, далі, крем для ніг з лавандою. Теж на складі не було, коли він був по 179 гривень. У мене клієнти його полюбляють, замовляють. Зараз він в каталозі 199 гривень. У наступному місяці, дивлюсь, вже буде 219. Далі ось такий набір для ніг. Це у мене замовили. Тут іде лосьйон, скраб та спрейчик. 349 гривень за цінами каталогу набір йшов. Далі ось такі Дві новиночки. Ну, це оновлена міцелярочка, хоча пишуть зараз це міцелярка плюс тонік для обличчя. Ось така рожева та зелененька ось ця. Тут 400 мл, 189 гривень. При покупці двох продуктів там з певних сторінок, з новиночок, так, ви отримуєте ось цю туш, оновлену туш Легенда. Вона була в іншому дизайні у нас раніше. В каталозі вона з'явилася як 299 гривень, а ми її замовляємо, якщо не помиляюсь, за 149 при покупці двох продуктів. От, зараз вам покажу, як вона виглядала. Ось так от раніше вона виглядала. От, зараз іде оновлений дизайн. Чи мені подобається, бо деколи питають силіконову щіточку, щоб була дуже тоненька. Так, і ось при умові двох вона була 149 гривень. Але знову ж таки, так, в Avon за умови придбання мінус 10%. І тут кожне, і клієнти хочуть все за умови придбання, але виконувати умови теж не хочуть. Так, ну і ось ці два продукти. Ось такий аромат Faraway 30 мл. У нас в такому дизайн оновлений такий теж з'явився у них, я не пам'ятаю коли, на Новий рік, напевно, ось так обновились ці всі аромати. Дизайн. Коштують вони теж в каталозі по 330 гривень, 329. Його можна було взяти за 20 гривень, за замовлення на 2200, якщо не помиляюсь, ось такий, і за замовлення на 5,5 тисяч гривень можна було взяти ще ось такий набір нових кремчиків для обличчя. Тут у нас іде крем денний та гель нічний для обличчя. Вітамін В3. Не знаю, це новинки ось в такому м'якенькому дизайні з цієї серії оновленої Skin. Тому ось такі у мене, як би сказати, подаруночки. Ось таким замовлення було, я ж кажу, було воно набагато більше, просто віддаю ті товари клієнтам. А, ще ось цю туш отримала. До речі, за цю туш теж хочу сказати, в Avon помітила таку закономірність, що перші 2-3 рази, коли з'являється новий продукт, він іде прям супер якості, в суперовій, тому що коли я робила огляд, у мене ось ця туш на Новий рік, я, якщо не помиляюся, робила огляд продуктів, якими користуюсь, які буду замовляти ще. Ось ця туш у мене була відкриттям року. Відкриттям року 2024. Вона мені дуже сподобалась, вії були неймовірно класні. Потім я взяла іншу, а потім я знову замовила ось таку. І вона була вже гіршої якості, чесно. Не знаю, чому так. Помічала це не один раз за продукцією саме Avon. Можливо, ви скажете, що я помиляюсь, але ну, от на мій смак, Те, як я користувалась, я знаю, що вперше це були вії прям, ну, реально класні. А потім вона вже перестала бути такою, коли я взяла вже вдруге цю туш, скажу чесно, вона мені вже не сподобалась так, як подобалась до цього. Якось так. Ось таке замовлення в мене вийшло, ось такий огляд в мене вийшов. Знаю, він такий не дуже приємний, багато іншої інформації з приводу дисконту, але як є. І, до речі, вересневий каталог, хто вже отримував, хто дивився, порівняйте ціни з серпневим, і якщо там є ваші улюблені продукти, замовте їх краще в серпні, тому що в вересні, ну, набагато, на дуже велику кількість продуктів піднімуться ціни, вони будуть не акційними, по чорним цінникам. А я ж кажу, Інкадесанс буде 600 замість 470, і це буде ще вважатись як акційною ціною. Там велика кількість ароматів, і Today, і Traction, Full Speed взагалі мовчу. Подивіться, будь ласка, і жду зворотній зв'язочок. Якщо ви будете коментувати, мені буде дуже і дуже приємно. Так, всім гарного дня. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Хто ще не підписаний, підписуйтесь і до нових зустрічей. Всім пока!